Вітання! Я сьогодні в житловому комплексі на Стрийській сорок п'ять від компанії «Галжитлобуд». Приймаю в роботу під продаж двохкімнатну квартиру загальною площею сімдесят шість і чотири квадратних метри. Дуже гарне планування квартири, тут роздільний санвузол, дві ізольовані кімнати та велика кухня. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Хто розуміє, як облаштована дана будівля, тут, виходить, це перший поверх, але прописаний третій, так як він є над двома поверхами, що є знизу нежитловими. Тут дуже гарна буде зелена зона, якщо хтось е, турбується про те, що буде шумно, абсолютно все не так. Тут буде багато озеленення, дитячих майданчиків не буде, він буде аж, аж, аж там далеко, біля бізнес-центру. В квартиру вже проведені всі комунікації, можна починати ремонти, є технічний паспорт, можна робити право власності. Квартира облаштована вже котлом, як ви бачите, радіаторами на опалення. Тут кімната в нас. Дуже світла і якісна квартира. Ванна кімната. Та ще одна друга кімната з виходом на лоджію. Тихенька квартира буде. Тут всі вікна виходять у внутрішній двір. Дуже гарний житловий комплекс на перехресті Стрийською науковою. Багато комерції. Все, що необхідно для життя, тут є. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь, пишіть, телефонуйте, відповім на всі ваші запитання. І проведу для вас огляд.